Вітанечко вам, мої дорогі друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачні брускети. Ну, бутерброди домашні ще їх називають. Батон нарізаю на отакі порціонні шматочки. Тут у мене чаша блендера. Сюди відправляю нарізаний огірок. Один такий середній. Далі додаю плавлений сирок, одну штучку. Ну, у мене один. Желательно, звісно, бажано два. У мене один. Далі додаю 3 варених яйця. Теж ось так нарізаю. Додаю часник, у мене 2 зубчика. Додаю трішки майонезу. Грам 15 вершкового масла. Всю красоту перебиваю блендером. Далі беремо шматочок батона і намазуємо оцею сумішю. Надо, щоб, звісно, воно було подріблено як можна дрібніше, ну, в мене блендер такий. І ось так намазуємо. Намазки не жаліємо. Так, товстенько намазуємо, змащуємо, ну, так гарненько розрівнюємо. Красота ляпота. Далі на деякі кусочки викладаю шпроти. А тут трішки шпротів залишилось з Нового року. Прикрашаємо ось так. А на інші кусочки викладаю запечене куряче філе. Ось так. Викладаю свіжі помідорки на 2 бутерброда, тобто до шпротів і до курячого м'яса.
Прикрашаю петрушкою. Ось такі смачнющі, красиві бутерброди у мене вийшли. Коштуйте, готуйте з задоволенням. Всім бажаю гарного настрою, натхнення, міцного здоров'я. Пока-пока. Такі бутерброди можна їсти хоч кожен день, хоч на святковий любий стіл. Дивіться, які красиві і святкові.